Такий сюрпризик я знайшла під гортензії. Недавно я підсипала тут сірку, робила автоматичне підкислення і ось знайшла личинку хруща, та ще й не одну. Що ж я тут зверху ковернула цією лопаткою, коли вже знайшла? Що ж там всередині? Буду обов'язково обробляти на весну препаратами від хруща. Якщо ви побачили, що ваша гортензія, наприклад, в'яне без причин, ви начебто і водою поливаєте, і підживлюєте, але вона в'яна, то є велика вірогідність, що личинка хруща працює з корнем вашої гортензії. Бо це личинки, які люблять, можна так сказати, лакомитися корнями гортензії. Якщо в горщиках ростуть, можна зняти горщик, подивитися, бо вони й туди пробираються, убрати, прибрати. Якщо вже в ґрунті, то треба обробляти препаратами. А зараз я досиплю сірки, хто не підкислив, підсипайте.